Дозвольте мені від імені нашої команди, яка працює над змінами в місті, привітати вас з сьогоднішнім святом, 730-ю річницею з дня заснування нашого найкращого, найпривабливішого, найзеленішого і найгарнішого міста у світі, міста Черкаси. Дорогі... Слава. Я думаю, що ви зрозуміли, що наша команда пливе тільки вперед. І я вам скажу, що щоденно, коли прокидаючись зранку, ми хочемо, щоб коли ми ввечері приходимо додому і давали собі відповідь, що я зробив для рідного краю, що я зробив для рідного міста. І незалежно від того, де ми будемо працювати у майбутньому, я хочу, щоб ми вільно дивилися один одному в вічі, і щоб ми спілкувалися, щоб ми віталися, і щоб ми завжди думали, що ми хочемо жити в цьому місті, ми хочемо творити і ми хочемо змінювати наше місто. Слава черкащанам, найкращим, найпрацьовитішим людям в Україні!